Всім привіт, це КІНФОРМІСТ, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Памфір». Чому це дуже хороше кіно, але воно не може вважатися шедевром? Хоча на рівні сучасного українського кіно, напевно, таки може. Давайте розбиратися більш детально. Поїхали! Спойлери, можливо, будуть, але не критичні. Але виріште самі, дивитись чи вже після перегляду фільму. Фільм вийшов в кіно, в українські кінотеатри. Зараз він там, можете його подивитись. Але все-таки фільм вважається прем'єрою дві тисячі двадцять другого року, тому що він був представлений на Каннському кінофестивалі, де отримав реально непогану пресу, якісь відгуки, як і інший український фільм «Бачення метелика», який вийде в кінотеатри в наші згодом. Тож слідкуйте. Дмитро Сухолиткий-Собчук, режисер цього фільму, він зняв, знімав до цього якісь короткометражки, це і «Штангіст», і «Борода». Дуже цікаві роботи. Це дійсно людина з прекрасним потенціалом, і це ви можете точно побачити по фільму «Памфір». Давайте розберемось, що він хотів цим фільмом сказати взагалі, що хотів дати світу. Мені здалося, що він хотів зробити, створити таку е, визитівку, знаєте, українського кіно в світі, показати, що ми можемо, неначе <laughs> показати свій потенціал. Типу, дивіться, українці можуть знімати арт-мейнстрімне кіно, ще й незалежне, не за великі гроші, дуже якісно з точки зору технічної, і показувати ще й своє щось рідне, українське, якісь особливості народу, традиції і так далі. І це в нього, в принципі, вийшло дуже-дуже непогано. Реально, я навіть сказав би, це просто майже ідеально вийшло. Тому що по цьому фільму можна реально продавати українських митців і українське кіно на міжнародні ринки. Це факт. Давайте по самому фільму, прям так, по критеріях я тут собі записав, що сподобалось. Це дуже живе кіно. Це реально живе кіно, яке приємно дивитися просто звичайним глядачам. Воно чіпляє, це цікаво, воно дійсно балансує між гумором та драмою, дуже, дуже прикольно. Ну, я не знаю, було, було дійсно в кінотеатрі знаходитись як глядачу звичайному і відчувати, що людям цікаво просто дивитись кіно, навіть якщо вони там не оцінюють його з точки зору кіномистецтва. По-друге, дуже класно показує нам традиції Західної України, дійсно такі автентичні традиції. І це відбувається дуже органічно, вплетено в сюжет.
Чимось інакшим будеш в житті займатися.
І воно реально важливе, тому що цей колорит, він Він притягує, притягує людей з інших, інших народів, щоб подивитися, що ж там в Україні відбувається. Да навіть мені, як жителю східної, там, центральної України, було дивовижно цікаво. Тематично це дуже круто. Про контрабандистів, які <laughs> прямують через кордон до Євросоюзу з України і щось там, якусь контрабанду несуть з собою. Я не знаю, я такого не бачу. І ще цікаво, що це кіно не говорить про війну. Типу, проблем у нас дуже багато і без війни, і, а війна десь там, ну, дуже-дуже фоном в цьому фільмі. І там вона проявляється в одній фразі, коли там Толя і Коля, ми дізнаємося, що їх там батько пов'язаний з АТО і так далі. Це вся історія. А так, неначе він не намагається робити на цьому акцент. Ну, тому що це якось дуже просто, так? Всі роблять це, а ось людина намагається зняти ось таке кіно. Але ми розуміємо, що в цей час ще йде війна. Всі розуміють це. Наступне, що дуже круто, це поєднання жанрів. Ну, подивіться, скільки всього тут є. Це і неначе е, якась п'єса від Макдони на кшталт трьох білбордів. Це така п'єсова драма. Це і трагікомедія. Там очевидні такі моменти загравання е, з небезпекою, і смертю і так далі. Е, це факт. Це і бойовик. Просто, ну, я не знаю, неймовірний, з неймовірною кількістю посилань. Це і криміналізм, та? Чисто така кримінальна драма. І ще один момент, який розкриває нам потенціал режисера. Він робить неймовірну кількість посилань на відомі стрічки. Ну, згадайте ту сцену а, з Памфіром, коли він розносить просто а, всіх тих а, <laughs> хлопаків. Це ж реально, ну, це ж реально олдбой. Щось таке, неначе з якогось Медмаксу. А, фінал, неначе якийсь втеча з Шоушенку. А скільки посилань на хрещеного батька та інших кримінальні фільми, неначе там реально на Сицилії десь це <laughs> відбувається, і морда зі своїми там онуками такий лагідний і дуже добрий. Ну, я думаю, що багато, велика кількість, я навіть зараз всі не пригадаю, Макдону я пригадував, я думаю, що це також є а, якесь натхнення. Я думаю, що це якраз таки супер круто, і це такий пост-постмодернізм від українського режисера. А, сценарій. Давайте поговоримо про сценарій. Мені здається, що сценарій, в принципі, дуже непогано прописаний. Там такі філософські думки, і ми розуміємо всю історію, яка відбувалася до початку, до початку подій цього фільму. Але є питання все ж таки по сценарію. Я думаю, що в деяких моментах хотілося б більш дієвого розкриття. Просто якимось кадром, просто без слів, так би мовити. Тобто я маю на увазі, що Інколи дещо так розжували деякі моменти. Режисура. Мені здається, режисура класна, всі ці переходи дуже цікаві, класні плани, як це подано. Я думаю, що дуже така перспективна режисура, людина вміє знімати не тільки просто там діалогове кіно, але й дійсно екшен якийсь. <laughs> Здалося іноді, що це дійсно така, ну, наче прям партитура, а не режисура, тому що коли там герой йде і за ним там з машини виходять люди, їх стає більше, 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 неначе це відбувається дуже так ритмічно. Ну, коротше, я думаю, що режисура дійсно на рівні. Іноді навіть хотілося, щоб він дещо себе так зупинив, взяв в руки, подивився зі сторони на все це, що він робить, і дещо, можливо, пригальмував. Але тут настільки серйозно йде з екрану його жага показати, що він може, що навіть не хочеться про це говорити, нехай робить хлопець, як, як робить. Операторська робота без питань, картинка просто прекрасна. Актори, я прочитав, що актори навіть жили в тих умовах, щоб якось прилаштуватися, відчути себе справжніми героями того, що відбувається. Леонід або Памфір – це супер відкриття, я не знаю. Олександр Яцентюк, який там набрав неймовірну кількість ваги, <laughs> він як Крістіан Бейл або Роберт Де Ніро прям тут спрацював. І це дійсно класна акторська робота, без всіляких варіантів. Ну, мощ. Олена, дружина Леоніда, Соломія Кирилова, також дуже класна робота і прописаний такий образ цієї жінки мені сподобалось. Назар, їх син, це класний персонаж, він класно і зіграний, і підібраний актор прикольний, пацанчик. Олександр Ярема у ролі Морди також дуже такий харизматичний. І всі, в принципі, акторський ансамбль тут дійсно класний. Тут немає ніяких питань до акторського складу. Тільки, напевно, до персонажу батька. Я не дуже зрозумів, чому його лінію так якось покинули. Ось це для мене якесь питання. Не, недорозвинені оці відносини з батьками, як на мене, в сценарії. Знімався фільм на Буковині, велика кількість символізму, образів в цьому фільмі також є. Він починається з цих дійсно дивовижних костюмів і закінчується приблизно також в тих самих костюмах. Це дуже, дуже круто. Навіть дещо нагадує якісь там фільми на кшталт «Сонцестояння». І в ньому реально є якась така естетика жаху навіть, так? В цьому фільмі, особливо фінал, там щось таке дуже, дуже, дуже близьке. Якусь загальну ідею можна згрупувати по цьому фільму, але в цілому це така дуже життєва історія, історія наслідування, того, що ми залишаємо після себе, історія наших ідеалів.
Але мені сподобались дві е, такі цікаві соціальні думки. Саме в нашому українському просторі дуже важливі. По-перше, це питання церкви. Що саме я маю на увазі? Церква там неначе навіть не Божа, а орендована у тих людей, які при владі е, і які е, просто чисті злодії. Також влада – це чисті злодії в цьому фільмі. Тут навіть нічого більше додати, тут навіть немає якихось завуальованих образів, все дуже просто. І ще мені сподобалась ідея з приводу совка і радянського, всього радянського в нас, в тих людях, які живуть. І вони живуть не тільки там на сході України, розумієте? Не тільки на Донбасі, або там в Одесі, або там в Харкові, або ще десь. Цей совок живе в людях навіть там, в Чернівецькій області, там, Закарпатті і так далі. Всюди. Совок – це не ідея там чогось російського або ще чогось. Це також, але це не головне. Головне – це, це мислення людей, які там всім заправляють. Ця мафія, яка там заправляє всім просто, там, ну, людина хазяїн того села, там, так, так і говорять. І це нормально для них, це абсолютно нормальна історія. І е, дуже яскраво це показується нам, коли ми бачимо, як е, вітають з днем народження цього, цю морду. <laughs> Цю морду. Ми бачимо це привітання з е, якимось там кліпом по телебаченню. Розумієте? Це показує те, що люди живуть ще там.
Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наш щонедільний концерт вітання, складений за вашими листами.
Це дуже сильна сцена, мені здається, режисерськи, доведена ідеально. А в фіналі є такий простий образ – світло в кінці тунелю. І він його так і показує. Ми наче не очікуємо, думаємо, ну, ну невже він просто буде зараз світло в кінці тунелю нам показувати. А він такий, а чому б ні? Так просто і зрозуміло. Мені це дуже сподобалось, людина не живе шаблонами, він не боїться чогось очевидного і також намагається робити щось таке неочікуване і поєднувати це все. Це круто, я думаю, що тут режисеру і всій команді респект. Що мені не сподобалося, що викликає якісь моменти, я вже сказав про сценарій, я вже сказав про режисуру, коли хочеться показати одразу все, але з досвідом прийде якесь таке обмеження самого себе. Ну і, напевно, фінал, все ж таки, да, фінал – це предфінальна сцена, сам фінал класний, без питань, але от сама предфінальна сцена, я навіть не зрозумів, чому саме вони не зробили її якоюсь більш розширеною, якось не підвели до того, щоб ми відчули все це, що відбувається в фіналі.
Якось вони її так порізали і не дали нам якогось занурення ще в цю сцену. Мені ось цього не, не вистачило. Я навіть не говорю про те, що треба було все розжувати і показати всю сцену, там як там вони стріляють, там що ж там відбувається. Не хочу спойлерити, але хотілося я якоїсь більшої образності. Неначе от на ці моменти не вистачило вже таки сил. Фу, типу, все вже не можу. Придумали, вже не залишилось якогось натхнення, щоб завершити. Або просто з якихось інших причин, фінансових або якихось інших, вирішили зробити так, як зробили. <clears throat> От. Ну і персонажі батька, як то сказати, рушниця не вистрілила. Я чекав чогось, якогось пострілу, але не дочекався. От така історія. Типу, я маю на увазі, що коли ти починаєш це робити все ж таки як якусь таку п'єсу з самого початку, тоді треба все-таки всі ці моментики е, доробити.
Не ставай проти мене.
Але при всіх цих е, невеличких все ж таки мінусах, я вважаю, що кіно вийшло дуже класним і стане дійсно такою класикою, сучасною класикою українського кіно.
Бог.
Якось так. Що ви думаєте з приводу Памфіра, якщо ви його вже подивились, напишіть в коментарях, сподобався чи не сподобався, щоб ви там покращили як режисери. <laughs> Коротше, пишіть, пишіть, <clears throat> пишіть. А з вами був КІНФОРМІСТ. Дайте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Побачимось.